Історія про те, як одна маленька правка за тридцять хвилин до релізу може зламати весь проект і заставити команду сидіти в офісі до ночі. Привіт! Я Юра, ви на каналі Бородатий Менеджер. І сьогодні я вирішив поекспериментувати з форматом відео. Зазвичай відео е, на моєму каналі розказують про теорію менеджменту, про якісь загальнодоступні, загальновідомі практики. Але сьогодні я вирішив розказати про одну з історій з мого досвіду, поділитися цією історією, поділитися своєю біллю і розказати, які висновки були зроблені з цієї історії. Насправді, на життєвому шляху менеджера зазвичай трапляються дуже багато фейлів, про котрі вам рідко розказують, але саме завдяки цим фейлам менеджер набуває досвіду, і це дозволяє йому в подальшому обходити такі ситуації, заздалегідь знаючи, що може трапитися в тому чи іншому, при тому чи іншому рішенні. Такий менеджер, котрий має вже за спиною багато падінь, він краще прораховує ризики і краще вміє з ними працювати. Але менше з тим, давайте я вам розкажу історію з свого життя. Ця історія трапилася на одному з моїх перших проєктів. Насправді це був перший проєкт, на котрому я працював вже повноцінно зі своєю командою розробки. Ми працювали над невеличким продуктом. Це був веб-сайт з маркетинговою платформою. І трапилася ця історія перед одним з великих релізів, котрі ми робили з командою. І так, кінець спринта, день релізу, ранковий дейлік. Ми обговорюємо сьогоднішній день. Всі задачі релізу вже протестовані. У нас плануємо реліз зробити всередині дня. Вранці ми розуміємо, що всі задачі зроблені. І тут хтось з девелоперів згадує, що у нас в беклозі вже досить довгий період лежить задача по заміні шрифта на сайту. На сайті.
Більш того, заміна шрифта візуально не відрізнялася і не робила ніяких змін. Шрифти, <clears throat> шрифти максимально схожі між собою. Е, єдине питання, котре вирішувалося цією заміною, це питання юридичне. Тому що ми брали шрифт, е, ліцензія на котрий у нас була, е, і е, попередній шрифт був, здається, опенсорсний, і нас дуже довго просили зробити цю е, заміну, котра візуально навіть впливала ні на що. І ось у нас відкривається можливість, всі задачі зроблені, чому б нам не зробити ще одну задачку, не закинути її в спринт прямо сьогодні, не зробити швиденько, не відтестувати і відрепортити, що ми зробили навіть більше задач, ніж від нас того очікували. Нагадую, до релізу залишається декілька годин, і ми вирішуємо закинути цю задачу в спринт і зарелізити її прямо сьогодні. Все йде за планом. Фронтенд-девелопер після дейлі бере задачу в роботу. У нього йде рівно дві хвилини на те, щоб зробити зміну, пушнути її в головну гілку нашого проекту. Тестувальниця бере задачу в тестування, проглядає основні сторінки сайту. Я нагадую, що візуально не міняється нічого. Звичайна людина, котра не, не фронтенд і не дизайнер, вона ці шрифти взагалі не відрізняє. Шрифти максимально схожі між собою. Тестувальниця проглядає, проглядає основні сторінки сайту і виглядає так, що не змінилося взагалі нічого. Тому ми даємо зелене світло релізу, і нова версія нашого продукта йде на прод. А зараз в мене є до вас прохання. Так як це експериментальний формат відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаві вам такі відео з історіями з життя проєктного менеджера. Тому що таких історій в мене є десятки, є сумні, є веселі. Якщо вам цікаво слухати, цікаво слухати такий формат, напишіть про це, і я буду знімати час від часу відео саме в такому форматі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть, а також поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося.
Новий реліз на проді. Перші декілька годин все йшло добре. Ніхто не помічав ніяких проблем, але через декілька годин до нас прийшли колеги з сусіднього відділу і показали, що на одній з другорядних сторінок дизайн сайту поплив дуже сильно. Виявилося, що хоч новий шрифт і не відрізнявся від старого, але, е, е, але міжстрочні відстані е, та е, пробіли і табуляції, і от все, що пов'язано з відстанями між словами, воно відрізнялося. І воно повністю зламало е, дизайн сайту. Причому зламалося десятки другорядних сторінок, котрі почали виглядати просто жахливо. Спочатку все виглядало не так вже й страшно. Е, виглядало, що зламалося декілька сторінок. Ми, звичайно ж, вирішили, що ми це поправимо за десять хвилин. В роботу вступає фронтенд-розробник, паралельно дизайнер, паралельно тестувальниця. Ми робимо декілька правок, ці правки йдуть на продакшн. Паралельно ми знаходимо ще десятки сторін, десятки сторінок, котрі потрібно виправляти. Дизайнер думає, як це зробити красиво. Фронтенд девелопер паралельно все фіксить, тестувальниця тестує, ми знаходимо ще помилки. В результаті цей реліз ми запам'ятали надовго. Ми всією командою сиділи в офісі до ночі, ми в якийсь момент дійшли до тієї точки, що ми готові були повернути все назад, але вже навіть повернути <laughs> все як було, воно означало не менше роботи, ніж вже доробляти те, що залишилося. І з цього релізу ми, звичайно, всією командою отримали дуже, дуже важливий урок. Вже після того, як ця ситуація пройшла, і після неї пройшло декілька років, насправді багато років, легко робити висновки, чому сталося саме так, як сталося. Так, ми не оцінили ризики. Так, ми були недосвідченими. Я був недосвідченим менеджером. Тестувальниця теж, це був один з перших її проєктів. Вона нещодавно працювала в нашому проєкті. Тому тестування відбувалося теж досить швидко і не досить глибоко.
Тому ми зробили свої висновки і, звичайно ж, звичайно ж, подібних проблем саме з такими правками останньої хвилини в цьому проєкті в нас вже не було. Але ми отримали той досвід, котрий отримується через біль та страждання. Я вам розказав цю історію, щоб ви розуміли, які ризики несуть такі правки останньої хвилини, котрі часто здаються взагалі незначними, котрі здаються, здається, що вони не несуть за собою ніяких ризиків. Ну, насправді, шрифти були прям один в один. Прямо їх візуально не можна відрізнити. Але е, наслідки були е, досить серйозними. Ось така історія е, сьогодні. Е, робіть ваші висновки, е, завжди будьте е, обережними з правками перед релізом. Е, і е, напишіть в коментарях, чи траплялося щось подібне в вашому проєкті. З вами був Бородатий Менеджер. Я ще раз прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили раніше. Ставте вподобайки до цього відео. Пишіть, чи вам подобається подібний формат відео. І я буду знімати такі історії час від часу, якщо, якщо буде достатньо <laughs> бажаючих слухати мої байки проєктного менеджера. Побачимося з вами в наступному відео. Па-па!